У цьому відео поговоримо про вертикальний пилосос Hoover. Щиро запрошую. У пилососах Hoover серії H-Free 900 використовується останнє покоління безщіткового двигуна Direct Impulse. Цей винахід наших інженерів забезпечує дивовижну ефективність і результати очищення. Ми знайшли золоту середину між часом прибирання та максимальною потужністю. 63 аеровати дозволяють працювати 30 хвилин. Цього часу достатньо для ефективного прибирання квартири площею 120 метрів квадратних, а з подвійним акумулятором до 240 метрів квадратних. Із функцією Park&Go пилосос готовий до роботи за секунду. Коли ви закінчите прибирання, просто поставте пилосос. Ні зарядних станцій, ні додаткових вішалок. Пилосос може стояти самостійно. Акумулятор знімний, тому ви можете заряджати його автономно, не використовуючи пилосос. Коли ж закінчиться заряд акумулятора, просто вставте новий, заряджений. У серії пилососів Hoover H-Free 900 є моделі з двома акумуляторами в комплекті. В них використовуються літієво-іонні елементи. Це означає, що навіть коли акумулятор розряджений, пилосос все одно буде виробляти максимальну потужність очищення. Тому ви навіть не помітите, що пилосос втрачає потужність навіть при низькому заряді батареї. Час повної зарядки акумулятора всього 3,5 години, максимальний час автономної роботи пилососа до 60 хвилин. У пилозбірнику застосована технологія «Циклон». Ефект циклону приводить у рух частинки пилу та бруду. Завдяки цьому рішенню повітря, що проходить через пилосос, не блокується, а потужність всмоктування залишається максимальною, навіть коли контейнер практично заповнений. Ємність контейнеру для пилу 0,7 літра. Пилосос має інтуїтивно зрозумілий, великий і чіткий світлодіодний дисплей, що показує реальний час роботи, час зарядки і сервісні попередження. Тут ви також знайдете додаткові параметри, наприклад, турборежим і можливість зміни режиму роботи на твердих чи м'яких поверхнях. Перед двигуном є фільтри, які захищають серце пилососа. Фільтри можна мити під проточною водою. Після висихання їх можна використовувати знову. Подивіться, які аксесуари можуть йти в комплектації до пилососа Hoover серії H-Free 900. У кожній моделі пилососа є турбощітка з поворотним знімним валиком, який легко зняти і очистити.
Щітка з технологією антитвіст. Вона не дає волоссю намотуватись навколо валика. Це дозволяє повітрю проходити крізь щітку, і ефективність чищення завжди залишається на найвищому рівні. Подивіться, щітка має таку конструкцію, в якій валик приводиться в рух механічною силою, що підвищує ефективність пилососа. Зверніть увагу на цей валик. Його унікальний дизайн значно підвищує ефективність пилососа. Ви можете прибирати ним як на твердій, так і м'якій підлозі з однаковою ефективністю. Бампери навколо щітки захищають підлогу від подряпин. Це розумне рішення є у всій серії пилососів Hoover H-Free 900. Насадка 2 в 1 для м'яких меблів. Має довгу щетину, що добре чистить нерівні поверхні, і коротку щетину для чищення м'яких меблів. У деяких моделях є міні-турбощітка, яка чудово справляється з шерстю і довгим волоссям. Деякі моделі Hoover H-Free 900 мають додатковий акумулятор в комплекті, завдяки чому час автономної роботи подвоюється. Світлодіодна підсвітка освітлює місця, де ви вже пропилососили, і показує місця, де ви ще не прибирали. Щітка зручно комбінується з пилососом, корпус обертається, це значно полегшує маневрування в будь-яких умовах. Пилосос має вбудоване гальмо. Щоб змінити насадку, не потрібно нахилятися, ви можете тримати його ногою і від'єднати щітку. Використовуйте різні насадки за потребою. І ще одна важлива річ. Бренд Hoover є частиною найбільшої у світі групи побутової техніки Haier, яка вже понад 14 років є найбільшим виробником побутової техніки у всьому світі.